Христос Воскрес! Далі розважимо обі... перше Фатімське об'явлення. Після того, як Марія розлила своє світло на дітей, в якому вони себе побачили немов би в Бозі, через якусь мить Пресвята Діва Марія додала: «Щоденно моліться на вервиці, щоб зміг запанувати мир на землі і закінчилася війна». Чи можете сказати, пані, як довго триватиме війна і коли закінчиться? Запитала Луція. Цього не можу вам сказати, бо ще не сказала всього, чого бажаю. Після того вона почала повільно підніматися в напрямку сходу, доки не зникла в безмірі простору. Світло, яке оточувало її, здавалося, прокладало їй шлях до небес. І це закінчення першого об'явлення для нас є надзвичайно актуальне. Хто би навіть сьогоднішній час війни в народі України міг найкраще заохотити, як не Марія, до правдивої мобілізації духовної. Як нам здобути мир, як нам здобути, зберегти свій нарід, державу, суверенітет? Щоденно моліться вервицю, щоб зміг запанувати мир на землі, закінчилася війна. Це дійсності обітниця Матері Божої дана тим, які моляться вервицю. В Україні війна, ми шукаємо підтримки в Європи, Америки, не знати ще від кого, надіємося на е, поставлену зброю, але не треба надіятися на зовнішні перші чинники, а перше всю свою надію покласти в Бозі. Саме треба просити, благати Марію через вервицю з і Господа Бога, щоб дав нам ту ласку. І Марія, яка є заступницею нашою в небі, вона тими словами, які сказала до дітей, вона обіцяла нам це. Прагнемо миру, а не хочемо взятися за це, що якраз і дає мир, і що випрошує його для кожного народу. Але це і здається простий середник, від якого і залежить ласка миру, подала нам вже понад сто років тому Марія у Фатімі. Ох, коли б ми розуміли значення послання, цікавилися Фатімою, ми не були б такими стражденними, наш нарід би не платив такою високою ціною крові за добро миру. Цей середник – це вервиця, і це є запевнення самої Матері Божої.
Коли люди будуть молитися щоденно на вервиці, то війна закінчиться і настане мир. Сама вервиця є сильною за всю зброю світу і ненависть диявола, який спричинює війни. Чи я в це вірю? Чи розумію і вірю в слова Матері Божої? Якщо віриш, то будеш виконувати прохання Марії на щодень. Тому прислухаймося до Марії і не будьмо байдужими, а вміємо виконати те, що вона просить у Фатімі, і то для власного ж нашого добра духовного і земного. Щоденно моліться на вервиці, щоб зміг запанувати мир на землі і закінчилася війна. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році відбулася гвоздикова революція в Португалії. Луція, яка була в, вже в монастирі, і до неї долинули вістки зі свого народу, що відбувається. Люди на вулицях, техніка, зброя, в небезпека кровопролиття. І вона благала Марію в такий складний час свого краю. Марію, порятуй, щоб не було пролиття крові в нашому народі, щоб вирішилися всі питання, навіть політичні. І вона внутрішньо почула голос, немов би казав, коли мільйон португальських родин будуть молитися вервицю, революція закінчиться, настане мир. Вона переказала в це в, е, людям, в маси. І португальці, які пам'ятали це об'явлення Фатімі, і Луцію, яку воно, і, яка, в якій з'являлася Мати Божа, вони прийняли це, цей заклик в, то есть в монахині Луції. І через деякий час Луція, коли молилася, в, теж знову почула той внутрішній голос, який говорив: зараз мільйон португальських родин відмовляють вервицю. Революція скоро закінчиться. І так воно сталося. Це один з незнаних фактів, але це він дійсності діяв. І для нас це є повчання, наскільки нам, українцям, потрібно взяти той середник, той, який ми можемо випросити для себе ту ласку миру сьогоднішню днину. Тому не будьмо байдужими, а користаймо. Вервиця – це є та наша духовна зброя, яка може перемогти ворога не тільки зовнішнього, але й духовного, внутрішнього. Повторімо ті слова Марії. Щоденно моліться на вервиці, щоб зміг запанувати мир на землі І закінчилася війна.